Забезпечити ефективний місцевий розвиток та гідні умови життя мешканців без якісної роботи місцевого самоврядування практично неможливо. Це аксіома для всіх цивілізованих суспільств з розвиненою демократією та сильним громадянським суспільством. Маючи солідну громаду, такі країни змогли забезпечити собі високий рівень життя, динамічний розвиток та гідне сьогодення. В нашому місті, як власне і в цілому по Україні, місцеве самоврядування сьогодні, на жаль, стало заручником політичної боротьби різних партій, безвідповідальності влади, низької правової культури громадян. Тим не менше, останніми роками херсонські міські організації докладають значних зусиль щодо просвіти громади та її ролі. Але існує гостра необхідність саме системного підходу до розбудови місцевого самоврядування.
Цель вот этого сотрудничества э, многогранная, но одной из или две из проблем, которые мы поднимали и поднимаем, это прежде всего э, сделать все возможное, чтобы громада стала громадой, не только ждала каких-то особых, э, кто-то что-то сделает, а сама активно участвовала в жизни и деятельности города. И с другой стороны, чтобы э, власть, городская власть, которую избирает громада, была подотчетна э, громаде и э, соответствовала тем за- требованиям, которые сегодня предъявляет громада к, э, к с- к власти.
В проєкті «Інформаційно-моніторингова система «Вектор самоврядування» розроблені поетапні механізми розвитку місцевого самоврядування, зокрема взаємодія влади і громади на інформаційному рівні. Та для забезпечення функціонування даної системи та розбудови нових механізмів і створення просвітницьких матеріалів необхідно забезпечити фінансування через міські цільові програми або за рахунок бізнесових структур. Крім того, ще треба допрацювати статут територіальної громади міста Херсона, регламент міськради та інші нормативно-правові документи.
Наш проект э, информационно-мониторинговой системы «Вектор самоуправления» нацелен прежде всего на то, чтобы просветительская часть, просветительская информация была донесена до нашей громады в максимально э, понятном, доступном э, виде и через те механизмы, которые мы считаем работают. Это библиотечная система, это, если это взять нашу молодежь, то это школы, вузы. Вот. Диски – это современные инструменты информационные, там можно большой объем информации накопить. И вот мы действительно этот объем информации уже, эм, в общем-то, можем, наверное, сказать, что это уже базы знаний. Наши диски «Владная громада», эффективное самоврядування, то есть там уже информация за несколько, начиная с две тысячи третьего года, то есть уже пять лет.
За результатами цього та всіх попередніх проєктів розвитку присутні виділили кілька рекомендацій представникам влади, бізнесу і громадських організацій, основні серед яких – не залишатись байдужими, об'єднуватись в робочі групи та діяти відповідно до попередньо створеної концепції розвитку громадянського суспільства на місцевому рівні.